Доброго дня, дорогі мої друзі! Ось подивіться, яке в мене чудове придбання. Нарешті мені вдалося купити статуетку. Зараз вони дуже виросли в ціні, подорожчали, та, як і все на даний час. І я вже так часто, як раніше, не в змозі купляти. У мене вже є багатенько, повторятися не хочеться, а хочеться купити щось таке цікаве. І ось нарешті я купила цю снігуроньку. Давно вже хотіла, хотіла до Нового року, але пощастило тільки зараз. Але нічого, буде в мене тепер в колекції така красунечка. Подивіться, в неї позолота вся збережена, вся вона в такому чудовому стані, як новенька, гарне обличчя, розпис обличчя. Є клеймо, клеймо стареньке, до сімдесятих років, перший сорт, п'ять п'ятдесят вона коштувала раніше. І тут є дарчий напис Олександру в день народження від Оксани, тринадцяте десяте сімдесят перший рік. І, як ви бачите, це така пам'ятна річ. Є багато думок з цього приводу, чи купляти такі речі, де є написи. Вони не так ціняться у колекціонерів, але я знаю, можна його звести. Є відео, показували, що можна звести, але мені навпаки дуже цікаво. Це люди дарували з такими позитивними емоціями на пам'ять. Тут нічого поганого немає, і воно навпаки, мені здається, підкреслює оригінальність цієї статуетки, вказаний рік. Тут такий гарний почерк у цього виконавця напису. Тобто дуже така приємна річ в колекції, мені подобається. У мене не одна статуеточка з дарчим написом, я вам уже показувала колись. У мене є ось така дівчина гадання на ромашці. Вона, бачите, в такому цікавому, рідкому окрасі, розписі. Не завжди він зустрічається, не так часто. І тут є напис, ось п'ятдесят дев'ятий рік, Харків. Тут трошки стерто, але теж вже досить така старенька, автентична річ. І клеймо, теж стареньке таке клеймо, перший сорт. Тобто теж річ досить вже історична і досить для мене цінна. І ще одна в мене є цікава річ, ось така чорнильниця. Ленінград, тут теж є напис.
Євгенії Фоми, Фоминічні, Хоминічній, да? В день восьмого березня, Сочі, шістдесятий рік. Тут в мене ця чорнильниця в повному складі, є ємність для чорнил, кришечка, все в гарному стані. Ручка ціла, листки ці книжечки цілі, все ціленьке, але тут немає клейма, воно стерлося, але видно, що воно було. І видно, що це теж річ така оригінальна. Ось такі в мене є старенькі, вже досить пам'ятні речі. Хотіла вам їх всі разом показати, але статуетки високі, в кадр не попадають. Ось так, подивіться. Хто не дивився моє минуле відео, будь ласка, перегляньте, бо там були проблеми з коментарями. Я декілька разів видаляла відео, декілька разів знову його загружала. Ну, якщо буде змога та бажання, подивіться. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!